Українцям перераховують доплати до пенсій, кому належить і скільки. В Україні частина пенсіонерів мають право на доплату. Йдеться про доплати за віком. Їх щомісячний розмір становить від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень. В Україні частина пенсіонерів мають право на доплату до пенсії за віком. Їх щомісячний розмір становить від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень. Про це йдеться в матеріалі «На пенсії». Згідно з чинним пенсійним законодавством, а саме постановою сто шістдесят вісім Кабінету міністрів України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, вікові надбавки до пенсії призначаються особам, які досягли сімдесяти років, а за кожні п'ять наступних років ці надбавки збільшуються. Законами встановлено такі суми вікових доплат до пенсії. Особам, яким виповнилося сімдесят років, до трьохсот гривень. Особам, яким виповнилося сімдесят п'ять років, до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Особам, які старше вісімдесяти років, до п'ятисот сімдесяти гривень. Але для цього таким пенсіонерам потрібно виконати ще одну умову: загальний розмір пенсії не повинен перевищувати десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. Це не означає, що до тієї суми, яку людина отримує, після сімдесяти п'яти років додають саме чотириста п'ятдесят шість гривень. Така особа отримає різницю між триста і чотириста п'ятдесят шість гривень. Бо саме триста гривень нараховують пенсіонерам від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. А це означає, що пенсія особи, яка досягла сімдесяти п'яти років, збільшиться на сто п'ятдесят шість гривень. Пенсія в Україні. Нагадаємо, що в Україні підвищать пенсії на дві цілих три десяті тисячі гривень. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року значно збільшиться максимальна пенсія. Її розмір становитиме двадцять три тисячі шістсот десять гривень, що на дві тисячі шістсот вісімдесят гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Кабмін затвердив проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий. Кабінет міністрів закінчив процес розробки держбюджету України на дві тисячі двадцять четвертий роки до першого читання в Раді, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Чиновники пояснили, хто під загрозою, чи багато українців ризикують втратити пенсію. Повноцінну виплату пенсій можуть принципово зупинити, якщо українець не використовує свій банківський рахунок більше шістьох місяців.